Боже, яка сьогодні жара. Папа, диви, які я квітки мамі купила. Папа. Я хотіла такі темно-фіолетові, а рожева залишилася одна півонія. То позвонила батько, він каже, таку світлу купи, рожеву. Купила, накупила укропу.
Ну, таких море.
Ну, последнє осталось. Ось я укроп купила тобі.
Та укроп я купив, нащо ти купляла?
Ну, у нас завжди не вистачає укропу.
То я купив, мене є.
Я дуже рада. Тепер у нас буде багато укропа. Да. Купила лебедям пшеницю, а лебеді кудись уплили, їх не було. Я їх звала, звала, погода хороша, то вони кудись уже там, де шашлики роблять. Їх поводують. Купила ось у рибі твої пшоно, папа.
Хорошо.
Ось куди поставити. Петунію купила. Петунію купила красиві махро. Я хотіла махрові. Ой, вони вже такі, еле донесла, так жарко сьогодні. Така квіточка красива. Купила отакі ось. О. Бачите, яка квіточка. Петунія, ти бачив, які я красиві купила, папа?
Бачу.
Ну це просто вообще. А це мені сказали, що розпуститься. Думаю, не обманули, ще така махрова буде. І ось така. А ось. О! Красиво.